Ну, дуже емоційна гра видалася сьогодні. Ми готувалися до Вереса ретельно, в принципі, як до кожного суперника. Знали, що Верес дуже сильно починає матч, пресингує, давить на всіх ділянках поля. Вони создали нам пару мікромоментів, але ми витримали цей тиск і потім вирівняли гру, і вже гра була, знаєте, схожа така на якусь карусель туди-сюди, туди-сюди. І така вийшла вже на перший план там гра тактик. Ми індивідуальностей, які сьогодні проявляли себе як з нашого боку, з нашої команди, так і з команди суперника. Не вийшло нам, десь ми мало грали позиційного футболу, тому що вони обороняються щільно і нам приходилось шукати простір за їхніми спинами. Десь нам вдавалося создавати ці атаки, але кінцівки такої яскравої не було гольової. Потім почали здорово другий тайм, володіли ми перевагою, повністю домінували перші хвилини. Тільки ми програвали декілька подборів і одразу пропускали контратаки. Я, от, знаєте, так з пилу жару проаналізував матч, то Верес все, що создав для нас, так це все команда зробила з аутів. На цьому ми теж зациклювалися, але хлопцям не вдавалося перекривати ці аути, так і вийшов гол з пенальті. Ми вірили, вірили, ми створювали моменти, напругу на штрафну, на карний майданчик суперника і в додатковий час забили гол, закомбечили, за що вдячний своїм хлопцям. Вони вже котру гру забивають, це дуже тішить. Але хочеться грати на нуль, перемагати, брати очки, треба грати на нуль, треба менше пропускати. Але такий сумнівний пенальті, треба його придивлятися. Воно з тренерської казалось, що хлопець просто нирнув. Ну, мені каже реф, що за футболку потягнув. Ну, це опять, кожен може помилятися, тому така гра вийшла, і я дуже задоволений своїми хлопцями, як вони викладаються на поле. У нас команда, я кажу, що грає сьомий рік, шостий рік, ну і трохи четвертого. І їм важко, важко грати проти на 3, на 2 роки старших хлопців. Ну, вони справляються, вони молодці. І мені що подобається, що ми, якщо брати перші тури, програвали в єдиноборствах, то ж зараз хлопці показують, що вони мужики і не так просто їх здолати. Вони будуть битися в кожній грі, я завіряю вас.
Грали сьогодні проти дуже гарного суперника. В прошлому році ми їм програли не з дуже гарним результатом, та сьогодні ми були дуже заряджені. Хотіли взяти реванш, та ми були дуже настроєні на добрий рахунок. Гра була затримана із-за повітряної тривоги. Ну, дякую ЗСУ, що вона пройшла дуже швидко, та ми вийшли на матч та були настроєні на гру. Гра була рівною, ну, ми пропустили м'яч з пенальті, та ми хотіли все одно забити м'яч, та і на 94-й минуті забили м'яч і зрівняли рахунок.
Коли я виходив на заміну, треба було щось змінювати, тому що ми грали не зовсім свою гру, та треба було додати трішки динаміці. Ну, я так розумію, що в кінці ми її дали. Ні, взагалі ми могли забити і два м'ячі, але ну, Мулик міг забити, але трішки не вистачило удачі. І, ну, зато нічия теж непоганий результат. Дуже емоційний матч, получився кінцівка, і вправду була <laughs> дійсно емоційна. Суддя трішки гру, так скажем, не зловив, і вона пішла не в то русло. Готуємось до наступної гри з Ворсклою. Всім пацанам хочу подякувати за гру, всі молодці, всіх люблю.
Вдалися, в принципі, захисні дії суперник створив, а атакувальні дії бажають краще, звичайно. Могли сьогодні краще зіграти. Ми завжди хочемо краще зіграти. Ну, на жаль, над цим ще потрібно набагато працювати. Чудова молода команда, вони всі молоді, але менше з тим з азартом грають, з бажанням. Це основне в їхньому віці для того, щоб розвиватися. Та, напевно, вони десь приблизно однакові були по насиченню, по змісту гри. Єдине, що ми десь краще, напевно, провели перші 15 хвилин першого тайму, взяли під контроль м'яч, ініціатива була в наших руках, створили декілька гольових моментів, на жаль, не реалізували. А так, в цілому, багато боротьби було за центр поля.